Тебе ногами. Добре, це коли не безнадійно погано. Свобода зазвичай в тому й полягає, аби добровільно вернутись до тюрми. Це ще не кінець. В повітрі б'ється тисяча сердець. Кожне з них невиліковне і тепле. Кожне з них б'ється за тебе. Коли говоритимеш про рівність і братерство, спитай, що думає про все це Творець. Спитай, чому він затих. Церква лише певна кількість святих, кількість відмолених і кількість вбитих. Кому я маю дякувати за кожен свій видих? Їх немає не те, що поруч, їх просто немає серед живих. Зберігається все. Всі ординаторські та КПЗ, всі трапезні, літерні, цілодобові, всі ті, хто клявся на вуличній крові, хто обіцяв померлим усе владнати, хто обіцяв, що живим, що порятує і спасе, все лишається тут. Теплий ґрунт, золотий мазут, небо над містом темне, як опік, знає свій вік, веде свій облік, торкається листя, торкається квітів, жіночих облич, дитячих застуд. Спасибі.